Друзі, всім привіт, всім доброго дня. Бачите, ось так Джек е, с- лежить. Ось ми. Я зараз в маминій комнаті. Ось. Бачите, ось така кімната. Ось корм Гери. Павербанк. Кстати, друзі, як ви знаєте, в нас відкрився на Половках Посад. Ось е, е, участвуйте в розіграші. Вам потрібно в т- три дні покупати на триста гривень, тоді ви зможете взяти участь в розіграші, ви можете виграти побуте- побутову техніку від, ек- від холоди, від утюга до, до екофлоу. Ви можете виграти холодильник, пральну машину, пилис, пилосос екофлоу, потім електричний щ- чайник. Коротше, ви зможете м, е, дуже багато виграти. Щоб це, щоб участвувати в розіграшу, перше, купуйте три дні будь-які товари чеком від трьохсот гривень. Друге, реєструйся кодом з чеку, що починається з цифрами п'ятдесят сім через СМС на номер двадцять дев'ять нуль дев'ять. Три. Вигравай побутову техніку. Ось так. Всім до побачення. Всім до побачення. Ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі та вигравайте побутову техніку.